Месії. Коли Діві Марії було шістнадцять років, її обручили Йосипу. Він любив свою дружину і піклувався про неї. Незадовго до народження Ісуса Христа римський імператор звелів всім мешканцям країни піти на так званий перепис населення. Отже, Марія та Йосип пішли до Вифлеєма. Це було достатньо далеко від них, тому вони йшли довго і дійшли тільки вночі.
Темненькая нічка тьмою світ закрила, темненькая нічка, темненькая нічка, тьмою світ закрила, темненькая нічка, темненькая нічка, тьмою світ закрила. Пречистая Діва по світу ходила, прийшла до багача, прийшла до багача, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене. А той пан господар не хотів ночувати, сказав своїм слугам, сказав своїм слугам палицями гнати. А ті прислуги Марію впізнали. Та й перед пречистой, та й перед пречистой на колінця впали. Пречистая Діва по світу ходила, прийшла до бідного, прийшла до бідного, на ніч запросила. Пане господарю, переночуй мене, бо темная нічка, бо темная нічка заходить на мене. Ой, радий я радий тебе ночувати, тільки я не маю, тільки я не маю вечероньки дати.
Не треба, не треба вечероньки тої, тільки пустиш мене, тільки пустиш мене до стаєнки свої. Чи то місяць сходить, чи сонце виходить, а то Матір Божа, а то Матір Божа, Ісусика родить. Вставай, жінко, вставай, доки будеш спала, вже наша стаєнка, вже наша стаєнка світлом засіяла. Якби була знала, що то Матір Божа, була би пустила, була би пустила до свого ложа. Якби була знала, що мати Ісуса була постелила, була постелила біленьким обрусом. Темненька нічка тьмою світ закрила. Темненька нічка, темненька нічка, тьмою світ закрила.